А ви готували ковбасу з картоплі? Якщо ні, то раджу приготувати, адже це ну дуже смачно. Я готую так. Беру 150 грамів сала і витоплюю його на пательні, щоб утворилися шкварки. 1 кг картоплі, 250 г цибулі, 20 г часнику подрібнила в блендері. Можна пропустити через м'ясорубку чи натерти на терці. Додаю сюди до цієї всієї маси шкварочки витоплені, дивіться, які вони гарненькі. Тепер даю сюди 10 грамів манної крупи, 10 грамів солі, це все за смаком, звичайно, спеції, чорний мелений перчик, що бажаєте, те і додавайте. Туди ж додаю одне куряче яйце і добре все перемішую. Все, начинка готова. Тепер наповнюю кишки, поколола голкою, добре розігріваю духовку, запікаю при температурі 180 градусів 1 годину в духовці. І виходить неймовірно смачна ковбаса. Сама не вірила, що це смачно, тож вам рекомендую. Якщо ви готували, пишіть свої рецепти в коментарях та відгуки. Всім бажаю смачного, мирного неба нам і гарного настрою. До побачення!